Ну, от такі футбольні герої, як Ярні, Шукер, Просінечки, Йовічевич, Модріч, Ковачич – все це хорватські футболісти, які колись грали або зараз грають у мадридському Реалі. І де та як їх виховували, і розповість Віталій Звєров.
Солідні футболісти, солідна вартість. Майже триста мільйонів євро. Це лише приблизна ціна двадцяти трьох футболістів збірної Хорватії у матчі проти України. І більше половини з них – вихованці Академії Загребського «Динамо».
Дійсно, «Динамо» виховало дуже багато талантів. Думаю, що секрет один – робота, робота і ще раз робота. І саме це приносить результати.
Десятки топ-гравців – результат довгострокового планування. Це Ромео Йозак. Він завжди залишається поза кадром.
eighty percent of the, uh, the national team players in the youth, especially, are coming from Dinamo Zagreb.
Шість років я був директором академії «Динамо», потім технічним і зараз спортивним.
I was uh, I was six years I was the academy director of Dinamo Zagreb, and four years as technical director.
Ми виховали купу зірок, але повірте, нове покоління буде ще успішнішим. Тому десь вісімдесят відсотків хорватських збірних різних років – це футболісти академії «Динамо».
Just a month ago, I came back as the sports director here.
Цей клуб настільки успішний, адже у нас дивовижна сітка скаутів, які стежать за усім світом.
Um, uh, the same thing. We pick and we choose the best kids in Croatia. The, the, the was one of the players uh, that we were looking for.
До речі, наш скаут був у Дніпрі два тижні тому. Він переглядав Луньова.
I wouldn't want to reveal what other players we are looking at because it wouldn't be national secrecy properly says when you would which kind of players
Ще ми стежимо за нападником і вінгером. Вони дев'яносто сьомого і дев'яносто восьмого років народження. У них хороший потенціал.
Оцінювати потенціал – одне із завдань пана Йозака. Вісім років тому він став технічним директором ще й Федерації футболу Хорватії і пройшов шлях, який в Україні розпочинає Мирон Маркевич. Вибудував структуру всіх збірних.
Years ago, in the last cycle, in the last cycle, there was the World Cup U seventeen in Emirates, there was the World Cup U twenty in uh, Turkey, and there was the World Cup, Senior World Cup in Brazil.
Суть моєї роботи – не знати, хто вийде у складі сьогодні, а знати стартовий склад на чемпіонаті світу, наприклад, у Катарі. А якщо ви хочете успішну команду у дві тисячі двадцять другому, у вас мають бути успішні збірні Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять вже зараз.
We qualified in Europe. The only nation that qualified for all three World Cups was only Croatia.
І це довгострокова перспектива.
Результат Хорватія отримала у дві тисячі чотирнадцятому. В Еміратах був чемпіонат світу Ю сімнадцять, у Туреччині Ю двадцять і чемпіонат світу в Бразилії. Хорватія – єдина європейська країна, яка зуміла кваліфікуватися на всі три турніри.
Still in the culture. It's still in the culture.
Одна з причин, чому ми такі успішні, те, що хорватські діти і досі багато грають на вулиці.
Maybe this is also one of the reasons why we are so successful is because people and kids still play on the streets a lot.
У нас це в культурі. Я думаю, у Хорватії близько восьми тисяч полів.
There's a lot of fields.
Наш уряд і федерація дуже багато інвестують у це і постійно будують нові.
The city government really invests in the field.
Розкішні бази не першочергове. Тут вже давно зрозуміли – поля – основа розвитку масового футболу. Знаменита академія Загребського «Динамо» – це всього-навсього сім полів поруч зі стадіоном «Максимір». Можливо, в майбутньому хтось із цих дітей стане топ-зіркою світового рівня. Саме на цих полях тренувалися одні з головних зірок хорватського футболу. Від золотих дев'яностих Просінечки та Бобана до сучасних Модрича та Ковачича. Ромео Йозак пишається цими полями і з радістю проводить нам екскурсію на пару з вихованцем академії, колишнім тренером Карпат Ігорем Йовічевичем.
Модрич грав на цьому полі, Ігор грав на цьому полі, Матео Ковачич. Багато великих гравців грали на цьому полі. Воно таке ж саме. Це поле означає дуже багато для цих людей.
А я вас запевняю, що двадцять років тому так само була якість поля, як сьогодні.
На цьому полі Йовічевич забив сотні м'ячів і звідси перейшов у мадридський Реал. Після роботи в Україні він добре розуміє різницю.
У Хорватії один з символів, крім туризму, це спорт. Дуже багато грошей вкладаються у інфраструктуру для розвитку самого спорту. В цьому випадку футболу. Самі бачите, що вісім тисяч полів – це дуже багато. І я чую, що ще хочуть більше і більше, бо таланти просто народжаються. І їм потрібно давати умови, щоб вони створювали і розширювали імідж і бренд по цілому світу. Бо насправді це є, коли кажеш Давор Шукер, це всі знають в Китаї, що це, що це Хорватія. Андрій Шевченко, це, це, це в Індії знають, що це Україна. Бо таких Андрій Шевченка треба знайти ще більше. Дайте їм можливість розвиватися, побудуйте їм е, поля, побудуйте їм інфраструктуру.
Цього тижня збірна України Ю сімнадцять вийшла на чемпіонат Європи. Але це швидше одиничний випадок, аніж плоди довгострокового планування. Поки наші планувальники планують плани Маршала, простих футбольних полів ой як не вистачає. А не буде масової інфраструктури, успіхи так і залишатимуться одиничними випадками.
Ну, от бачите, ми зараз дійшли до, якраз до теми, що має бути якесь поєднання. Має бути інфраструктура хороша, полів нам дуже не вистачає, дуже не вистачає, нам багато потрібно полів якомога швидше для того, щоб справді ті діти, які мають перспективу, мають талант, щоб вони виростали і давали цей результат. Тому що якщо вони будуть тренуватися на поганих полях, то безперечно, що і техніка, тактика, і все решта буде дуже і дуже погана, і ми не будемо мати результат. Але в нас є, з іншого боку, чим пишатися. Оця, оці хлопці сімнадцятирічні, вони вже здобули свою першу перемогу. І їм треба зараз допомогти вийти на серйозний рівень. Сергій Миколайович, як це зробити?
Не, ну,
От ви тренером працювали вже. Ви ж працювали з цими молодими?
как, во- как вообще, ну, вообще нужно сделать то, что вот говорит Йовичевич, построить полей, массовость футбола, к сожалению, которой у нас сейчас нету. У нас, когда, когда иногда смотришь, на каких полях тренируются дети, то, ну, кроме того, что бей-беги, они действительно на этом поле ничего нельзя сделать. Мы увидели, да, как Динамо Загреб на каких полях тренируется. Да, пусть детские возраста, там синтетические поля, но сегодняшние реалии такие, старшие возраста на зеленых, ну, от качества, что, что можно тренировать на этом поле, все.
Добре, поля, поля. Більше нічого? Після того ми будемо мати своїх футболістів Ювентусі в Реалі?
Не, ну как, начиная и, и поля, и тренера должны быть тоже квалификацию какую-то проходить, детские. То есть все, тут нельзя, нельзя одну причину назвать.
Ну, все в комплексе. Поля это, ну, это первое, что должно быть. А дальше это...
Дальше.
Все возраста у нас получаются, ну, результат, результат, результат. Нужен результат. Я считаю, что в маленьком возрасте, в детском совсем, результат это вторично.
Не ставить, то же самое.
Это первое, это игра, это футбол.
Ви чули, що хорватські, мол- хорватська, хорватські збірні потрапили в один рік, єдиний з європейських країн, на всі чемпіонати світу і чемпіонати Європи?
Ну так это
Ну так это, это
Фінальній частині.
резу- результат, конечно.
уже ско- это результат скольки лет? Это мы говорим о том, что с девяностых, там, золотых, как их называют, да, у них
Так населення Хорватії в, в кілька разів менше, ніж Україна.
это уже эта работа видна с тех лет. И теперь она дает результат. Мы пока попадаем туда не благодаря, а вопреки, пока на эти чемпионаты.
Ще раз, давайте. Поля, друге. Після полів, що треба зробити?
Ну, в мое мнение, после полей нужно сделать массовость футбола, чтобы как раньше было, да, когда-то было первенство ЖЭКа, водокачки, любое там первенство улицы, первенство подъезда.
Чем больше будут заниматься, да.
Чем больше игр, тем больше найдем талантов. Мы же сейчас что ищем? Мы выходим, смотрим молодых, и мы иногда смотрим, из кого выбрать, а не из кого выбрать. Вот почему. Раньше, если ты мог э, найти даже в девяностых годах, я не хочу.
Ну це все рівно, ну, Сергій Миколайович, ну це неправильний підхід. Ну я зараз поясню, це старий підхід, коли була велика кількість людей. Безперечно, що можна вибирати, так само і в Китаї. Там мільярд можна вибирати людей. А коли ми будемо працювати над якістю? Зараз ми беремо кількістю.
Так я же сказал, тренерский тренер, чтобы учить, не ставить, во-первых, поля, чтобы не бей-беги, чтобы тренер, квалификация тренера, даже детского, она должна соответствовать тому, чтобы тренер учил, чтобы не просто бить, а думать футболиста, технику учил, всего.
А якістю? Поля. Да.
Здесь нельзя. Потом, э, третье, что я бы сто процентов бы сказал, как Эдик соглашусь, не результат не, не должен давлеть, потому что детская психология, она, ну, она, понимаете, кто-то психологически кто-то восстанавливается раньше, кто-то позже. Дело в том, что детей нельзя давить. Потому что если детей, у нас вот я смотришь на тренера, все, результат, давай, бей, беги, все, эти дети не знают, что делать.
Мы выигрываем вроде бы на каком-то этапе, да, мы выигрываем.
Вот и все.
Но потом эти футболисты пропадают. Дальше они не... Вот, максимум выжимают до возраста, когда только начинают играть нормально в странах, да, только переходят и начинают восемнадцать, девятнадцать, там, двадцать лет, люди уже показывают результат. А мы до этого возраста теряем уже. Уже футболисты, все. Уже с них все, что могли, как бы требовали, вот они добились какого-то, и, и все, разошлись, и их нет.
Потому что, мое мнение, до лет шестнадцати мы должны футболистов детских учить думать, и тех техники, никакой физики речи вообще быть не может. Уже где-то с шестнадцати лет мы можем подтягивать немножко по чуть-чуть. Потому что, как вот соглашусь с Эдиком, сколько примеров было, раньше ребята выходят, физические тренера еще давай, давай.
Так там паспорти на два роки роблені.
Ну, ну
<laughs> Сергій
Ну, это, это
даже так,
Миколайович,
разными вариантами.
соглашусь.
ми знаємо і цю нашу біду,
Раз, разными
А потом, а
правильно ж?
вариантами.
потом, а потом, когда на выхлопе идешь, а нету, а где они?
Разными.
Вроде бы по юношам артисты были, а сейчас их и близко не видно. Вот и все. Последняя сборная, которая выиграла чемпионат Европы, помню, Ю девятнадцать, да, под руководством Мороза и Калитвинцева. Вот эти Гармаш, Шахов, Коркишко, вот эта сборная, Петров.
Петров.
Все, после этого пока нас единичные ребята выстреливают. Вот это самый такой массовый был, потому что дал толчок, когда мы выиграли Евро, который проводился.
Значить, поля, тренери, не затискати футболістів, тобто працювати не на результат, і тоді ми будемо мати своїх футболістів в Ювентусі і в Реалі, правильно ж?
Да все должно организовать, ну, очень все, очень тут нельзя, тут, Игорь, вы поймите, что футбол настолько, особенно Взаимосвязано, что здесь нельзя упускать, нельзя что-то одно выделить.
Очень, очень надеемся на это.
Оно все взаимосвязано.